Велика новина в маленькому корпусі! Нарешті BLUSOUND випустили бюджетний стрімер Node NANO. Чи це вплинуло на звук та функціонал? Відповіді у цьому відео. Мене звати містер Сані, я в студії ROOKAMY Production, і ви дивитеся канал I AM AUDIO. Технології стрімінгу стрімко розвиваються. Удосконалення техніки, покращення технологій бездротової передачі та розвиток музичних сервісів зробили бездротові музичні стрімери невід'ємною частиною нашого з вами меломанського життя. Поступово стрімери стають доступнішими, їх ціни адаптуються до платоспроможності різних людей, між брендами починається справжня боротьба за меломана. І от достатньо лише згадати новий бренд WiiM, який суттєво знизив ціновий бар'єр і створив серйозний виклик для конкурентів. Виявляється, в BLUSOUND були до цього готові. Компанія викатила нове покоління стрімерів, що приходить на зміну Node 2021 року. І серед трьох новинок Node NANO – це прилад, що покликаний заощадити гроші. Тож розглянемо. У комплект до стрімера входить блок живлення USB на 5 вольт 2 ампери, 4 адаптери для розетки, USB Type-C, Type-A, RCA та Ethernet кабелі, гарантійка, посібник. І зараз я наочно продемонструю різницю розмірів та підключень із звичним для нас класичним Node. Ось, Nano на третину менший, тому стрімер зручно розміщується на робочому столі, не займає зайвого місця на поличках, ну або ж його легко можна закріпити на стіні. Особливості дизайну, як то кажуть, на лице. Передня панель під зручним кутом із сенсорним керуванням для регулювання гучності та двома пресетами швидкого доступу до сервісів, ну або ж плейлістів. Nano позбувся роз'єму для навушників, а на задній панелі ви не знайдете виходу на сабик, оптичного входу та HDMI eARC. Але зберігається RCA, оптичний та коаксіальний виходи та USB. Конектор для Ethernet дроту так само на місці. Блок живлення в новому Nano тепер зовнішній і, по суті, можна заживитися від будь-якої USB, який видає 5 вольт і 2 ампери. Тобто Nano – це спрощена версія Node, що має все необхідне для стрімінгу. Ну, на цьому можна було б і завершити нашу розмову, але центральним компонентом кожного стрімера є ЦАП. В Node 2021 року це Texas Instruments PCM 5242 Burr Brown. Він крутий, але ж новий ЦАПик ES9039Q2M від ESS – це ще крутіше. Він інтегрований як в нові флагманські моделі, так і в Nano. Завдяки архітектурі HyperStream 4 і вдосконаленим фільтрам, цей ЦАП Мінімізує шум і спотворення, забезпечуючи чистий і прозорий звук. У домашньому режимі на активній акустиці я намагався почути різницю між звуком старого Node 2021 року і цим Nano. Ну, не те, щоб різниця була як день і ніч, але Nano показав виразніший і прозоріший звук у порівнянні з класичним Node. І це створює відчуття, що Nano належить до класу вище за початковий. Водночас Node 2021 року забезпечує, ну, на мій погляд, на моє вухо, більш глибокі та низькі частоти. От наскільки ці відмінності будуть відчутні, залежить від вашої аудіосистеми і акустичних умов приміщення. Node Nano підтримує усі популярні формати хайрезів, включно з MQA. Також розробники обіцяють, що майбутнє оновлення ПЗ отримує підтримку DSD. Новий стрімер має Bluetooth aptX Adaptive із двосторонньою підтримкою для швидкого, стабільного підключення до бездротових навушників і колонок, а користувачам Apple точно сподобається підтримка AirPlay 2. Також є можливість голосового керування. У порівнянні з конкурентами цього класу ключовою перевагою пристроїв BLUSOUND є стабільність системи. Її забезпечує операційна система BluOS, і це один з головних козирів компанії. Це прям круте програмне забезпечення, яке використовується у всіх її власних продуктах, ну і також у братніх сестринських NAD, PSB і на додачу сторонніх брендах, як Monitor Audio, Roksan, Dali. І вже з переліку ви чуєте, що ці компанії аби що не інтегрують свої пристрої. BluOS гарантує потокове аудіо в Hi-Res якості, а це підтримка таких сервісів, як Spotify, Pandora, Amazon Music, Qobuz, Tidal, Deezer і незліченої кількості digital радіопотоків на будь-який смак. Додаток інтуїтивно зрозумілий, має безліч налаштувань, щоб покращити ваш особистий музичний досвід. А ще він знає українську мову. Переклад застосунку здійснив добре відомий підписникам каналу I AM AUDIO спеціаліст з встановлення аудіосистем, хай-фай філолог Сергій Ільїн. Для того, щоб переключитись на український інтерфейс, ваш телефон має бути встановлено за замовчуванням на українську мову. Застосунок автоматично визначає мову регіону та перейде на солов'їну. До речі, на каналі є відео, присвячене лагідній українізації застосунку, і подивитись, пролайкати його і таким чином підтримати наші ініціативи можна за лінком, що ви бачите у правому верхньому куті. Продовжимо. Невід'ємною частиною поважаючого себе стрімера є мультирум. Нижча ціна дозволяє Node Nano легко розширити вашу багатокімнатну аудіосистему.
А якщо я живу в однушці?
То ви можете, все одно тебе є ванна або ж клозет. Можеш поставити там. <laughs> Ну, мої висновки доволі передбачувані. Node протягом понад 10 років залишається флагманом лінійки BLUSOUND завдяки своїй універсальності, яка дозволяє йому стати серцем будь-якої домашньої аудіосистеми. І зараз, коли BLUSOUND переосмислила доступність музичних стрімерів, більша кількість користувачів отримала можливість відкрити для себе саме Hi-Res стрімінг. І це робить Node Nano особливо привабливим у сегменті бюджетних стрімерів.
Тож настійливо раджу включити Nano в перелік пристроїв, які треба розглянути перед тим, як все ж таки зробити свій остаточний вибір. Якщо це відео було цікавим, поставте лайк. Якщо відео було корисним, підпишіться. Якщо ж мимо, то раджу подивитися інші відоси на каналі, і я певен, що ви знайдете для себе цікаві теми та прилади. З вами був містер Саня, це студія ROOKAMY Production, це наші контакти у соціалках, а це канал I AM AUDIO. До наступної хайфайної зустрічі!